Taking steps, that's where it all begins.
Робити кроки. Саме з цього все починається.
A parent's heart beats the moment their child takes that first step.
Серце батьків радісно стукає, коли їхня дитина робить свій перший крок.
It's monumental and worthy of celebration.
Це щось важливе, і це те, що слід відсвяткувати.
Imagine how God feels when he faith.
Уявіть, що відчуває Бог, коли він бачить, як його діти роблять крок віри.
Through the Faith Word-based practical steps to getting your prayers answered.
Ці засновані на Слові Божому і практичні кроки віри допоможуть вам отримувати відповіді на ваші молитви.
Providing the resources you need
Ці передачі допоможуть вам зробити не просто перший крок, але крок віри, який приносить впевненість у тому, як ви молитесь.
but the faith step You can learn how to pray
Ви можете навчитись молитись на підставі Слова Божого і впевнено знати, що ваші молитви можуть бути на 100% ефективними.
and know prayers can be 100% effective. It's time for results, and together we will take one step at a time.
Прийшов час для результатів. І разом ми будемо рухатись до цього крок за кроком.
Дізнайтеся основи з Писання для сильної, продуктивної молитви. Побачте, яку роль ваше молитовне життя грає у здійсненні волі Божої на землі.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. Ми дякуємо Тобі за відкриття,
We thank you for revealed knowledge.
знання, відкрите Твоїм Духом, нашому духові, оминаючи наш розум.
Knowledge revealed by your Spirit into our spirit, literally bypassing our minds, and then our minds up.
А згодом його отримує і наш розум. Слава Богу!
Glory to God. We thank you for it in Jesus' name.
Ми дякуємо Тобі за нього в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Let's look once again at 1 Thessalonians chapter 5.
Відкриємо 5 розділ Перше послання до Солунян. Ми можемо називати це нашим золотим місцем Писання, бо у ньому буквально сказано те, що нам справді потрібно знати і розуміти.
We could call this our golden text because it literally says what we really need to know and understand.
5 розділ, 23 вірш.
5th chapter, 23rd verse. The very God of peace sanctify or separate you.
А сам Бог миру нехай освятить вас або відділить вас.
Now let's think about this.
А тепер замисліться ось про що.
What we're doing here by the Spirit
Те, що ми робимо тут завдяки Духу,
is separating the spirit,
з метою дослідження, ми розділяємо дух, душу
the soul,
і тіло.
and the body. Of course, we're studying
Однак це дуже важливо, щоб дух був на першому місці у нашому мисленні.
but it is vitally important that the spirit be in ascendancy in our thinking.
Дуже важливо, щоб все було саме в такій послідовності: дух, душа
Very important that it's in that order: spirit and soul and body.
і тіло.
Сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті, і ваш дух, душа і тіло у всій цілості нехай будуть збережені без вади аж до приходу Господа нашого Ісуса Христа.
That the very God of peace sanctify you wholly. And I pray God your whole spirit and soul and body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ. Faithful is he that called you, and also he will do it.
Вірний той, хто покликав вас, і Він здійснить це.
Now, let's look at the book of chapter.
А зараз відкриємо 4 розділ послання до євреїв. Це дивовижне,
This is amazing, amazing verse of Scripture.
дивовижне місце Писання.
Verse 12.
12-й вірш. Ви вже там?
And the Word of God, the Word of God.
Бо Слово Боже, Слово Боже.
Now, we're covenant minded, right?
У нас мислення завіту, правильно?
Why is it called the Word of God?
Чому воно назване Словом Божим? Тому що
Because this is a copy of two covenants.
це текст двох завітів.
They are promises and facts in blood.
Це кровні обітниці і факти.
The very first in the blood of animals, then in the blood of a man through circumcision, which Abram was the first.
Спочатку обітниці принесені на крові тварин, потім на крові людини через обрізання. І першою такою людиною був Авраам.
And at that time, he entered into a blood covenant with God, and God changed his name to Abraham, Abraham, which that H in the middle
Він склав кровний завіт з Богом, і Бог змінив його ім'я на Аврахам. І ця буква Х всередині його імені – це ім'я Бога – Хашем.
Hashem. So God in the middle.
Тобто Бог всередині.
That blood covenant was the pattern throughout the ages for covenants.
Цей кровний завіт став зразком інших завітів протягом віків.
And we still practice it today and take great, great store in it, particularly as Christians, as born-again people.
Ми і досі практикуємо це і приділяємо цьому велике значення. Особливо як християни і як народжені згори люди. Ми практикуємо це.
We practice.
Ми складаємо завіт.
We enter into covenant. A man enters into covenant with a woman, and her name is changed.
Чоловік складає шлюбний завіт з жінкою, і її прізвище змінюється.
Well, why
А чому змінюється її прізвище?
her name changed?
Бо чоловіка було створено першим.
Well, the man was created first. Now, what was God doing here?
Отже, що Бог зробив тут?
It's very simple.
Все дуже просто.
Don't get bent out of shape over it.
Не засмучуйтесь через це.
It's very simple.
Все дуже просто.
Chain of command.
Вертикаль влади. Він не сказав, що чоловік має бути босом.
He didn't say the man is to be boss. No, that's not.
Ні, Бог такого не говорив.
Hey, well, you're going to submit to me.
Ну, ти підкорятимешся мені.
That's not a man.
Тоді це не чоловік, це тиран.
That's a tyrant. He said, submit to one another.
Бог сказав, підкоряйтесь один одному.
Of course.
Звісно.
But in a chain of command, you got the dad, the mother, and the children.
Але вертикаль влади полягає в наступному: батько, мати і діти.
And that's the way God created it.
Саме так Бог все встановив.
And as I said last week,
І як я вже казав минулого тижня, будьте уважні і обережні з картинами художників, які малюють на біблійні теми, бо у Адама і Єви не було пупків, як їх малюють.
be very careful with artist renderings, because Adam and Eve did not have <laughs> And somebody said, well, maybe had a scar.
А хтось сказав, можливо, у Адама був шрам.
No, he didn't, because God,
Ні, ні. Тому що Бог закрив те місце плоттю.
glory to God.
Слава Богу! А навіщо говорити про все це?
So why bring those things out?
Щоб ви були уважні і обережні.
In order to be very aware.
Я не засуджую художників.
Now, I'm not an artist,
Але важливо, щоб на першому місці було найважливіше
but the important thing here is to put first first.
– дух,
Spirit and soul made up of your mind,
душа, яка містить в собі розум, вашу волю
your will, and your emotions.
та емоції, або, інакше кажучи, інтелектуальна
Or, in other words, the intellectual part of the human being.
частина людської істоти,
The mind, the will, emotions.
розум, воля та емоції.
That's soul is made up of that.
З цього складається душа.
And then, of course, the body.
І, звісно, тіло.
That's self-explanatory.
Це не потрібно пояснювати.
Now then, let's look in the book of Hebrews,
А тепер звернімося до 4 розділу послання до євреїв. 12 вірш.
12th verse. For the word of God is quick, it's alive.
Бо Слово Боже живе, воно живе. Ми знаємо це з Євангелія від Івана.
Well, we know that from the Gospel of John. In the beginning was the Word.
На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог.
The Word was with God. The Word was God. Oh.
Воно живе та дієве, і гостріше від будь-якого меча двосічного.
Alive, powerful, sharper than any two-edged sword. It did not say the Bible the sword.
Тут не сказано, що Біблія – це меч.
And of course, the Apostle Paul uses in the full armor of God, he uses that as an example, an analogy about the armor of God.
Звісно, апостол Павло говорить про це всеозброєння Боже. Він використовує це як приклад та аналогію, говорячи про всеозброєння Боже. І він також є автором послання до євреїв. Апостол Павло є автором послання до євреїв, бо це його стиль викладання.
And the Apostle Paul is the author of the book of Hebrews. It's his style.
Також він тут згадує про Тимофія.
He talks about Timothy, and you can read whatever you want to.
Він згадує про нього в цьому посланні.
<laughs> But then when Jesus called
І коли Ісус взяв Кенета Хейгена на небеса і помазав його особливим помазанням для покладання рук на хворих, Ісус підтвердив йому, що апостол Павло написав послання до євреїв.
Kenneth Hagin up to heaven and anointed him with a special anointing to lay hands on the sick, Jesus told him that the Apostle Paul wrote the book of Hebrews.
І це так очевидно.
And it's so obvious.
Адже апостол Павло був такий освічений.
He's the educated one.
І тут всюди видно його стиль промови, його стиль викладання.
And all of these, it's just all over the place. <laughs> It's just so rich and so real about the priesthood and all that.
Мабуть, так змістовно і ретельно про священство та про все інше ніхто інший не розказав би.
God, I love those. Listen to this.
І послухайте, воно проникає до розділення душі
Dividing asunder of soul and spirit,
та духа, суглобів та мозку, і судить думки та наміри серця.
and of the joints and the marrow, and is a discerner of the thoughts and the intents of the heart.
І нема творіння, яке би сховалось від нього.
Neither is there any creature that's not manifest in
Він називає Слово Боже
his sight.
Він. Він називає Слово Боже Він.
He called the word he. Yeah. <laughs> Glory to God.
Слава Богу! А ось переклад Веймута.
Now, in the Weymouth translation,
Бо Слово Боже
for the word of God is full of life and power,
повне життя та сили, воно гостріше від найгострішого
keener than the sharpest two-edged sword.
меча двосічного.
It pierces even to the severance of soul from spirit.
Воно проникає навіть до розділення душі та духа.
I like the way
Мені подобається, як це переклав Веймут.
Weymouth translated that. It pierces even to the severance or separating the soul and the spirit.
Воно проникає навіть до розділення або відділення душі від духа. І ми дізналися про це від апостола Павла у першому посланні до Солунян.
Well, we learned that from the Apostle Paul over in 1 Thessalonians.
Тому очевидно, що він написав обидва цих послання.
Well, it's obvious he wrote both these books. <laughs> He said the same thing.
Він сказав те саме.
And penetrates between the joints and the marrow, and it can discern the secret thoughts and purposes of the heart, and no created thing is able to escape its scrutiny, but everything lies bare and completely exposed before the eyes of him with whom we have to do.
І проникає між суглобами та мозком, і може розрізняти таємні думки та наміри серця. І жодне створіння не може сховатися від його пильного погляду. Проте все, все повністю відкрите і наге перед його очима. Кажу вам, Слово Боже випробує і оцінить вас.
Boy, I tell you what, the word will try you on for size.
Так, Слово Боже судитиме вас, і нам слід дозволити йому судити нас.
<laughs> Yeah, the word will judge you. And we shouldn't allow it to judge us.
Нам слід дозволити йому.
And
Бо якщо ви судите самих себе, ви не будете засуджені зі світом.
judge yourself, you don't get judged. Amen.
Амінь.
And you judge not that you be judged.
Тому не судіть інших і не судитимуть вас.
That's the reason you and I can't afford to judge political people.
Ось чому нам з вами не варто судити політиків. І мені байдуже, до якої вони партії належать.
I don't care what their party affiliation.
Ви не повинні судити їх.
You can't afford to be doing that. Mm-mm. No.
Ні. Бо вони зустрічаються з тим, з чим ми з вами ніколи не зустрічалися.
Because they're up against things you and I have never been up against. We talked about this last week.
Ми говорили про це минулого тижня.
Wicked spirits in the heavens.
Піднебесні духи злоби.
That's the highest ranking devil there is under Satan himself, who used to be
Це демони найвищого рангу, якими керує сатана, який раніше був Люцифером, про що ми говорили цього тижня.
as we so those high ranking devils, somebody goes to Washington, D.C., and all of a sudden there's things coming against their
Розумієте, когось обрали, і тепер він їде в столицю. І ці демони вищого рангу починають такі атаки на його розум і емоції, з якими він ще ніколи не мав справу.
and their emotions.
І він і гадки не має, чому раніше він казав і обіцяв одне,
Have no idea why they say one thing at home and then go up there and they say something else entirely.
а тепер говорить зовсім інше. Він говорить і робить абсолютно інше.
So somebody flip-flops.
І це погано. Але тепер ми розуміємо, чому. І ми знаємо, що в багатьох випадках розум схильний блокувати якісь речі.
Well, but now we have an understanding of why.
Скажімо, такий політик попадає в цю атмосферу і дивується: до мене ставились як до царя,
And in a lot of cases, have no, the mind has a tendency to stuff out. You get up there, whoa, all this.
а тепер раптом всі мене ненавидять.
All of a sudden, they treat me like a king, and now everybody hates me.
Що я зробив такого? Що я сказав неправильно? Я не пам'ятаю, що я сказав.
And what did I do? What did I say?
Сподіваюсь, що хтось записав це.
I don't remember what I said.
І він не розуміє, чому це з ним відбувається.
I hope somebody wrote it down. It's war.
Однак наш народ більше за інші народи на землі проповідує Слово Боже.
There's still more Word of God being preached out of this nation than all of the other nations on earth put together.
Це те, що ми тут робимо. І дьявол понад усе хотів би саме цей народ стерти з лиця землі.
That's what we do here. And the devil would like nothing better than to totally wipe it out.
Саме тому він так атакує нас. Проте він не може цього зробити.
But he can't do it. It's not his to wipe out.
У нього немає влади для цього.
It belongs to Jesus.
Бо тепер вся влада належить Ісусові.
Glory to God.
Слава Богу!
Are you glad that you're named after Jesus?
А ви раді, що ви названі від Ісуса?
<laughs> Yeah, glory to God.
Так, слава Богу, ви названі від Отця.
You're named after the Father. I'm a Jesus.
Я людина Ісуса.
Amen.
Амінь. Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus. The Word of God is alive and powerful and sharper than any two-edged sword.
Бо Слово Боже живе та діяльне, і остріше від будь-якого меча двосічного, і жодне створіння не може сховатися від його пильного погляду, але все повністю відкрите та наге перед ним.
Oh, no created thing is able to escape its scrutiny, but everything lies bare and completely exposed before the eyes of Him with whom we have to do by the Word of the living God.
Словом живого Бога. Отже, дух, скажіть це разом зі мною.
Now, spirit, say it, spirit and soul and body.
Дух, скажіть це, дух, душа і тіло.
Now think about scripture that the Apostle Paul wrote when he said, I
А тепер замисліться про місце Писання, де апостол Павло пише: «Я приборкую своє тіло.
keep my body under control.
Я приборкую його».
Let's look at the 12th chapter of the book of Romans.
Відкриємо 12 розділ послання до римлян.
Now keep this in mind.
Запам'ятайте це. Повторіть ще раз.
Say it again. I am a spirit.
Я дух, я маю душу,
I have a soul made up of my mind, my will, and my emotions.
вона містить мій розум, мою волю та мої емоції.
Well, see, that's the intellectual part of it.
Розумієте, це ваша інтелектуальна частина.
Let me remind you again of what we read of the Chumash, which is a commentary on the first five books of the Bible.
І дозвольте мені ще раз нагадати вам, що ми прочитали в Хумаші. Це коментарі до перших 5 книг Біблії. У традиційному перекладі Біблії сказано: «І стала людина душею живою».
And the King James said, and man became a living soul. Well, no, he didn't.
Ні, це неправильно.
He became a living spirit with a soul.
Він став живим духом з душею.
But one of the commentaries said, and man became a speaking spirit like God.
І в одному з коментарів Хумаші сказано: «І стала людина духом, який говорить подібно до Бога».
This
Ця людина
human
створена на подобу Божу. Вона створена на подобу Божу.
created in the likeness of God is the only one,
Єдина. Єдина. Скажіть, єдина, хто може вибирати слова і говорити їх.
say only one, that can choose words and speak them. Choose words and speak.
Вибирати слова і говорити їх.
So words were first and foremost for the release of power, not communication.
Тому насамперед слова призначалися для вивільнення сили, а не для спілкування.
For God spoke,
Тому що Бог сказав, і Дух Божий створив всі матеріальні речі.
and Spirit created all material things. Then came man.
А потім був створений чоловік, і потім його дружина.
Then came his wife. Amen.
Амінь. Отже, як ми вже сказали, Бог встановив вертикаль влади для впорядкування та миру.
So as we said yesterday, God created a chain of and, for order and peace. Well,
І я не кажу Глорії, що вона має робити. Вона не каже мені, що я маю робити.
she doesn't tell me what.
Ми любимо один одного і підкоряємось одне одному.
We love one another, and we are submitted to one another. I have learned so much about kindness and patience from that woman.
Я так багато дізнався про доброту і терпіння від цієї жінки.
<laughs> I tell you, she's just taught me so much over the years.
Ось що я вам скажу. Вона багато чому навчила мене за ці роки. І що більше я поруч з нею, то більше я дізнаюсь і навчаюсь.
And the more I'm around her, the more I learn. And in a lot of ways, and particularly in some areas like in patience, she is a lot stronger than I am.
Особливо щодо терпеливості. Вона значно сильніша за мене. Але оскільки я навчався від неї і підкорявся її доброті і терпінню,
But now, because I've learned from her and I've submitted myself to her kindness and her patience with things, I've learned to be a whole lot more patient and kind about things.
я навчився бути значно терпеливим і добрим щодо багатьох речей. Я навчився цього від неї. Вона навчила мене цьому. Амінь. І є ще багато іншого, чого я навчився саме від неї.
I learned that from her. She taught me.
За останні 63 роки я навчився від неї значно більше, ніж вона навчилася від мене.
Amen. I've learned so much from her. I've learned a whole lot more from her over the last 69 years than she ever learned.
І ви бачите, до чого я веду. Ми одна команда.
Can you see where I'm going with this?
Ми не окремі люди.
We're a team.
Ми одне ціле.
We're not one or the other.
Ми команда.
We're one. We're a team.
Я підкоряюся їй, а вона підкоряється мені.
Whew. I submit to her. She submits to me.
І нам просто весело разом.
And we just have fun together.
Нам це подобається.
We <laughs> love it.
І як ви вже від мене чули, багато людей не можуть це повірити, але, як я вже казав, можете вірити цьому чи ні.
And as you've heard me saying, a lot of people can't believe this, but, you know, believe whatever you want to. But we haven't had an argument.
Але ми не сварилися.
Now, I
Ми з Глорією ніколи не сварилися. Я сперечався.
<laughs> she wouldn't interfere.
А вона не приєднувалася до цього.
<laughs> And glory to God.
Слава Богу!
And look what that woman has taught
І погляньте, що ця жінка навчила мене за понад 60 років.
over almost 60 years now. I mean, 59.
За 63 роки нашого подружнього життя.
Look what she's taught me.
Бо ми одне ціле. Ми з Глорією одне ціле.
We're one with God.
І ми з Богом одне ціле.
We're a team.
Ми одна команда.
Men, women, children should be, we are the handiwork of God.
Чоловіки, жінки, діти в сім'ї мають бути однією командою. Ми Боже творіння.
We're His created beings, made the righteousness of God.
Ми створені ним істоти і зроблені праведністю Божою у ньому. Слава Богу!
Glory to God. But
Отже,
the 12th chapter of Romans, I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you
12 розділ Послання до римлян. Тож благаю вас, брати, милосердям Божим, віддайте. Ви віддайте ваші тіла.
present your body.
Ви віддайте ваші тіла. Вам слід усвідомити, що ви дух,
You present your body. You must realize that you are a spirit and God is in your spirit.
і Бог живе в вашому дусі. Бог живе в вашому дусі. Отже, Він також у вашому тілі.
Therefore, He is in your body. But you must understand that where your body is concerned and where your mind, your will, and your emotions are concerned, you're the boss.
Але вам слід розуміти, що саме ви головуєте над вашим тілом, вашим розумом, вашою волею, вашими емоціями. Ви головуєте. Так, але, брате Коупленд, я просто не знаю.
Yeah, Brother Coleman, I just know, I don't know.
Я не знаю, я думаю...
I just think, oh, well, hey, quit thinking that.
Припиніть так думати. Ісус сказав, навіщо ви приймаєте думку, говорячи?
Jesus said, why take ye thought saying? Don't say what you're thinking.
Якщо ваші думки неправильні, то не кажіть те, що ви думаєте.
Just don't be doing that.
Не робіть цього.
But you can say, my mind is my mind.
Проте ви можете сказати, мій розум – це мій розум. Він мій.
It's mine. And Mr.
І, дьяволе, ти не можеш змусити мене про щось думати, бо я полоню і скидаю ці задуми, я скидаю ці міркування, я скидаю ці думки, я полоню і викидаю їх зі свого розуму.
Devil, you can't make me think anything because I cast that reasoning down. I cast that imagination down. I cast that down out of my mind. And I refuse to be moved.
Я відмовляюся бути спонуканим.
I refuse to be moved
Я відмовляюся бути спонуканим тим, що я відчуваю.
by what I feel, well, my body's feeling,
Хоча моє тіло все це відчуває. Однак я не спонуканий тим, що я відчуваю, і тим, що я бачу.
by what I feel, by what I see.
Я спонуканий лише тим, у що я вірю.
I am only moved by what I believe. And I believe the Word of God.
А я вірю Слову Божому.
I believe this.
Я вірю цьому завіту. Я маю стосунки завіту з Господом Ісусом Христом з Назарету.
I have a covenant relationship with the Lord Jesus Christ of Nazareth. Glory.
Слава Богу!
Now think about this.
Замисліться над цим.
Jesus,
Ісус,
a born again,
народжена згори і охрещена Духом Святим людина.
Holy Spirit baptized man. Now he came into this earth.
Він прийшов на цю землю.
He was manifested in the flesh.
Він з'явився в тілі.
God his Father, Mary his mother,
Бог його Отець, Марія його мати. Він народився в тілі, але зійшов в пекло і страждав там, як ніхто до нього, і ніколи в майбутньому.
manifested in the flesh, but went to hell and suffered like no man before him or any man in the future, because he suffered all sin, all sickness, all disease.
Бо він поніс всі гріхи, всі хвороби і всі недуги.
He was made a curse for us, and he was made alive in the Spirit.
Його було зроблено за нас прокляттям. І він ожив в дусі.
So he's no longer the only begotten Son of God.
Тому він більше не однороджений Син Божий.
Who is Jesus?
А ким є Ісус? Замисліться над цим.
Get through. He's the firstborn from the dead.
Він первісток з мертвих.
<laughs> He's the firstborn from the dead.
Він перший народжений з мертвих.
Glory to God.
Слава Богу!
Our number's in there somewhere, but we all have firstborn status.
А ми вже під якимось наступним номером. Однак у нас всіх статус первістків.
We have firstborn blessing.
У нас є благословення первістка, слава Богу, алілуя!
Glory to God. Hallelujah. He's my Lord.
Він мій Господь, Він мій брат, і Бог мій Отець.
He's my brother. And God is my Father. And we're out of time.
А наш час вичерпано.
Come on, help us Jeremy.
Продовжуй, Джеремі, допоможи нам.
Yes, sir. Thank you, Papa.
Так, дякую, дідусь.
You know, you and I need to put first things first.
Нам з вами слід поставити на перше місце першочергове.
You are a spirit.
Ви дух, ви маєте душу, і ви живете у тілі.
You have a soul, and you live in a body. Now, for the believer, it's so important that we be aware of that priority and keep those three in the right order.
Для віруючої людини так важливо пам'ятати про це і зберігати ці речі у правильному порядку. Ви були створені за образом Божим.
You were created in the likeness of God. He made you to be a speaking spirit, and you can choose words, and you can speak them to create the world around you.
Він створив вас духом, який може говорити, і ви можете вибирати слова і говорити їх, створюючи світ навколо себе.
And that's why it's so important to choose words of life, because they have the power to overcome anything that opposes your spirit, soul, or your body.
Ось чому так важливо вибирати слова життя, бо вони мають силу перемагати все, що чинить опір вашому духу, душі чи тілу. На нашому сайті KCM.org.ua ви можете знайти вчення, яке засноване на Слові Божому. Наш календар перемоги від віри до віри та інші матеріали, які є там для того, щоб надихати вас і підбадьорювати вас.
Використовуйте наш сайт KCM.org.ua. Це ваш навчальний центр. Він призначений допомагати вам зростати духовно. Дивіться наші передачі, скачуйте тези до них, читайте наш журнал, збудовуйте свою віру і зберігайте свій дух сильним.
Ви також можете читати на ньому наш календар перемоги від віри до віри, який перекладений на 5 різних мов. Минулого року з нашого сайту було завантажено 2,5 мільйони цифрових навчальних матеріалів.
Кожен розділ нашого сайту призначений для того, щоб допомагати вам сповнювати ваші потреби. Він не призначений для того, щоб намагатися отримати щось від вас. Ми хочемо споряджати вас тим, що буде збудовувати вас і робити вас духовно сильнішими, ніж ви були раніше.
Місія Кеннета Коупленда продовжує нести вам безкомпромісне Слово Боже, використовуючи всі досяжні засоби, включаючи інтернет. Дякуємо вам, партнери, за вашу участь у зміненні життя людей через KCM.org.ua.
В кінці цього послання брат Коупленд пояснив, що Ісус народжений згори, охрещений Духом Святим чоловік, який помер і зійшов у пекло, поніс всі хвороби, недуги, бідність, страх, все прокляття за вас, щоб цього не довелося робити вам.
Toward the end of today's message, Brother Copeland explained that Jesus is a born-again, Holy Spirit baptized man who died and went to hell, suffered all sickness, disease, poverty, fear, all of the curse for you so you wouldn't have to. And receiving what he's done for you is as simple as saying yes to him.
І тепер отримати те, що Він для вас зробив, так само просто, як сказати йому так.
Today is the day of your salvation.
Сьогодні день вашого спасіння.
Invite Jesus into your life, into your heart.
Запросіть Ісуса у своє життя, у своє серце.
If you've never done that, then pray this out loud with me.
Якщо ви ніколи цього не робили, то помоліться зі мною вголос такою молитвою.
Father in heaven, I come to you in Jesus' name, and I believe in my heart that you raised Jesus from the dead.
Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса, і я вірю в своєму серці, що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
I confess with my mouth, Jesus is my Lord.
Я сповідую своїми устами, що Ісус мій Господь.
I repent of all my sins, and I receive your forgiveness.
Я каюсь у всіх своїх гріхах і приймаю Твоє прощення.
I am a new creation in Christ Jesus.
Я нове творіння у Христі Ісусі.
Fill me, Lord Jesus, with your Holy Spirit.
Господь Ісус, наповни мене Твоїм Святим Духом.
In Jesus' name I pray.
Я молюсь в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Now listen, if you prayed that prayer and you believed it in your heart, the Bible says you are saved.
Якщо ви помолились цією молитвою і повірили в це у своєму серці, то Біблія каже, що ви спасенні.
You are saved from hell in eternity.
Ви спасенні від пекла у вічності, ви спасенні від пекла на землі, небеса – ваша домівка.
You are saved from hell on earth. Heaven is your home.
І прямо зараз, цієї миті, ви маєте в собі віру Божу.
And right now, this very moment, you have the faith of God in you. Your spirit woke up from the dead.
Ваш дух пробудився з мертвих.
It was made alive, and you are a child of God, and you're part of God's own family.
Він ожив. І ви Божа дитина, і ви частина Божої сім'ї.
And KCM wants to help you understand more about who you are in Jesus, more about who He is in you.
І місія Кеннета Коупленда хоче допомогти вам краще зрозуміти, хто ви в Ісусі і хто Він у вас. Ми маємо безкоштовні матеріали, які ми хотіли б вам надіслати.
We've got some free things that we'd like to send you. We call it the Salvation Package.
Це книга Кеннета і Глорії Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас».
It's a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland. And along with this book, we're going to send you a couple of brochures that are here just to help you learn how to read and study your Bible.
І разом з цією книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію.
So if you prayed that prayer with me today, all you need to do is request your free salvation package on kcm.org.
Тому якщо ви помолились сьогодні разом зі мною цією молитвою покаяння, то повідомте нам. І заходьте на наш сайт KCM.org.ua, який брат Коупленд називає вашим навчальним центром.
And Brother Copeland calls kcm.org your study center. This website is full of free teaching material that you can watch, you can read, and you can share them with other people.
Там ви знайдете багато безкоштовних навчальних матеріалів, які ви можете дивитись, читати і ділитися ними з іншими людьми.
So anytime you're ready, visit this site, and every time you do, it's going to build your faith.
Тому в будь-який час заходьте на наш сайт. І щоразу, коли ви будете це робити, це збудовуватиме вашу віру, це живитиме ваш дух і зміцнюватиме вас у Слові Божому.
It's going to feed your spirit and strengthen you on the Word of God. So make kcm.org a part of your daily routine.
Тому зробіть наш сайт KCM.org.ua частиною свого повсякденного життя.
Keep your heart filled and founded on God's promises.
Нехай ваше серце буде наповнене і затверджене Божими обітницями для вас.
Amen. When you visit this website, don't just look at things once.
Амінь. Коли ви відвідуєте наш сайт, не просто переглядайте щось один раз, переглядайте це знову, знову і знову.
Look at them over and over and over again, because that's how faith comes.
Бо саме так приходить віра.
Faith comes by hearing and hearing and hearing and hearing and hearing by the Word of God.
Віра приходить від слухання, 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 слухання і слухання Слова Божого.
That's what this website's about.
Ось для чого призначений наш сайт.
That's what this broadcast is about.
Ось для чого призначена ця передача. У цьому зміст нашого служіння
That's what this entire ministry is all about, feeding you with the Word of God.
– живити вас Словом Божим. Велике спасибі за те, що були сьогодні з нами.
Thanks so much for watching today, everybody.
До завтра.
We'll see you again next time.
І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.